Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каря. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже 9-й рік триває війна, вже більше 19 місяців повномасштабна війна, але ми не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті. Саме там, де він максимально продуктивний, ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Те, що українці герої, це вже весь світ знає. Те, що український бізнес дуже часто не просто на рівні зі світовим, а навіть і краще, вже теж багато хто дізнався у світі. І от після перемоги, яка, я впевнений, вже дуже-дуже близька, нам треба показати світу, що ми у всьому найкращі. І ось освіта в цьому буде займати дуже і дуже важливе місце і відігравати дуже важливу роль. Саме про освіту ми сьогодні будемо говорити. Я радий представити вам мою сьогоднішню гостю, Кухаревська Олена Володимирівна, директор Ліко-школи. Вітаю вас.
Вітаю слухачі, вітаю, Денисе, рада бути сьогодні разом з вами.
Давайте будемо знайомитись, Олено, трошки про себе і про Ліко-школу.
Ліко-школа – це наш такий сучасний освітній продукт, яким ми займаємось вже поспіль 10 років. Спочатку це була початкова школа, зараз це ще ліцей технологічний, тому що, на моє переконання, саме в технологіях майбутнє нашої країни, що зараз і, в принципі, ми бачимо, да, що перемагають розумні і технологічні. До війни ми мали 700 дітей, навчалися в школі, зараз у нас майже 500 дітей, і це теж успіх. Діти повертаються, родини повертаються в ту школу, з якої вони пішли, і ми маємо ще родини переселенців з усіх регіонів України, зрозуміло, тому що час такий. Ну, про школу можу багато говорити. Є сучасні напрямки, які тільки в цьому році ми запускаємо. Скоро день відкритих дверей, зразу запрошую. <laughs> Але спочатку давайте розкажу вам детальніше.
Да, от детальніше про школу однозначно, але перед цим у мене є два питання, які я дуже люблю задавати всім, хто приходить і до нас і говорить про освіту. Перше, Ну, таке, мені здається, навіть в суспільстві вже прям сперечаються насправді. Що таке, що повинна давати школа? Школа повинна давати знання чи повинна бути школою життя?
Ну, не можна сказати, що вона тільки повинна давати знання або тільки школа життя. Зрозуміло, що життя без знань, знання без життя нікому не потрібні. Але зрозуміло, що освіта і в Україні в тому числі переорієнтована на ті життєві навички, компетенції, які повинні мати діти. І це не тільки там розв'язати задачу з математики, а це саме зрозуміти, де це буде потрібно далі, ця задача, як це використовувати, чому дрони літають, як робити, щоб вони влучили туди, куди потрібно. Це все ті навички, які ми зараз даємо дітям.
Ще одне питання, яке мене дуже цікавить. Багато хто, і ви тільки що казали, що багато дітей повертаються, з'їздили, подивилися в Європі, які школи вже мають можливість порівняти. Ваша думка, те, що ви знаєте, те, що ви чуєте, як у наш рівень нашої освіти, ну, в першу чергу, звісно, школьної, і над чим нам треба попрацювати, якщо він десь в якомусь аспекті не дотягує там до найвищого рівня?
Ви знаєте, зараз <clears throat> в цьому плані чудові часи, хоч і війна, можливо, звучить не дуже, але ми настільки багато отримуємо від тих дітей, які повертаються з різних країн, хтось з каталонською мовою, хтось з німецькою, хтось з грузинською, ну,
Поліглоти просто тепер у нас діти.
да, поліглоти, але точно рухнула математика українська, тому ми зараз точно знаємо, де ми окей, де ми молодці і де у нас є проблеми. Але всі повертаються, особливо з європейських шкіл, з тим, що до них чудово ставилися, їх дуже любили, да, їх дуже поважали, їх ніхто не булив. Да, і ми тепер знаємо, де ми не допрацювали і що нам з цим робити.
Бачите, скільки інформації ви отримуєте навіть теж від дітей. Да? Да, дійсно, як то кажуть, в такі часи і такий важкий поштовх, да, зміна місця проживання, а бачите, скільки інформації цінної. Добре, давайте переходимо до Ліко-школи. Я побачив у вас, знайомившись перед ефіром, декілька дуже таких цікавих позицій. Мені стало цікаво. Перше, що таке соціально-емоційне навчання в Ліко-школі? Розшифруйте, що це таке?
Це спеціальна програма, яка є наскрізною, яка проходить через всі предмети, і окремо є уроки соціально-емоційного навчання з 1 по 11 клас.
Це розуміння дитини себе, хто я такий, які в мене емоції, які в мене почуття, коли в мене виникає агресія, як себе почуває мій співрозмовник або товариш, коли я йому кажу погані слова, як зупинити свою агресію вчасно, чому вона виникає, ну і так далі. Це я вам такі найпростіші приклади. Як себе відчуває той, кого булять, як себе відчуває булер. Ми про все це говоримо, це спеціальна програма. Я, перебуваючи в Індії на одному з великих форумів, де багато країн ділилися саме цією програмою і як вони працюють. Ця програма пішла з Америки. Індія дуже продвинута в цьому напрямку, і ми почали втілювати, і ми є однією з шкіл, яка в цьому експерименті. Це експеримент такий державний, соціально-емоційного навчання. Ну, я вам скажу, що, на жаль, війна почалася, і ті діти, які вже 3 роки навчалися за цією програмою, ми бачили суперрезультати. Нам не приходилось боротися з булінгом, тому що ми робили так, щоб його не було. Ну, на жаль, прийшли різні діти з різними емоціями, з різним досвідом, і зараз ми починаємо спочатку, але це точно те, що працює, і це точно те, що потрібно в школі, крім математики і всього іншого. Можливо, це найважливіше.
Ну да, я думаю, що згадуючи свої шкільні часи, <laughs> це, тоді це ще не називалось красивим словом булінг, <laughs> але да. Ще одну штуку побачив у вас, і прям мені дуже цікаво, що таке білінгвальне навчання, що воно дає, які переваги, що це таке взагалі?
Це теж виклик часу. Ті діти, які повертаються за кордону, вони вже мають досвід навчання в міжнародних школах особливо. І вони вже там за рік, навіть за 2 роки, мають певний рівень англійської мови. І коли батьки повертаються, вони не хочуть цього втратити. Але з іншої сторони, вони говорять про те, що ми не хочемо втратити українську програму, і нас цікавить історія України, українська мова, література, ну і наша крута математика. І тому білінгвальність – це вивчення двох програм – української програми і програми англійської мови. І от ми це втілили, звісно, ми їх об'єднали, що дещо скоротили в українській програмі, дещо прибрали з англомовної програми, але, в принципі, діти Не всі, а ті, що здібні, да, є певний відбір в ці класи білінгвальні. Але от я сьогодні була на уроці, де діти висловлювали свою думку з приводу того, що сказав Обама, коли він був на випуску однієї з шкіл, і діти висловлювали думку з цього приводу. Ну, я дуже позитивно вражена. Діти думають англійською. І просто думають, слава Богу.
Угу. <laughs> Ну, те, що я думаю, це вже прекрасно. Слухайте, ви не вперше сказали, і я чув купу дійсно історій про от рівень математики. Що в Європі з математикою? Чому? Чи вони просто це та якось не приділяють цьому більше уваги, і математика у них іде більше вже у вищих навчальних закладах? Чому?
Так, трошечки інший підхід. І тому зараз ми в цих білінгвальних класах залишили українську програму і взяли програму американську з математики. Ця програма європейська, американська, вона більш практична, і там задачі на статистику, на банківську справу, на порівняння, на всякі такі штуки, які ми дійсно в житті використовуємо.
Ось воно, фінансова грамотність, юридична грамотність.
Так. Навіть як розрахувати там платіжку за квартиру і так далі. Наша українська математика класична, да, ми не завжди знаємо, навіщо ми шукаємо інтеграли, але коли це діти розуміють і вони бачать оці два різних підходи, от воно класно працює. Ця глибина української математики, да, і ця практичність європейської або американської.
Прям дійсно такий мікс цікавий. Скажіть, будь ласка, ще таку штуку, і у вас, я так розумію, практикується це, ну, якщо ви ввели білінгвальне навчання, то це логічно. І я вже не вперше чую про подвійний диплом. Тобто, можна чуть-чуть детальніше, да, і чим це добре взагалі?
Ну, це розширює можливості. Да, і дитина, яка закінчує школу і має український атестат, і має диплом про закінчення американської середньої школи, да, це зовсім інші вже можливості. Вона може вступати в будь-який навчальний заклад Європи, Америки, Канади, причому не на нуль, да, де йде ще підготовка, а зразу на перший курс. Мало того, отримуючи цей другий диплом, дитина може брати предмети, які вивчаються на перших курсах, і їй буде це зараховано. Ну, я вже ще можу сказати про те, що це велика економія коштів для батьків, тому що цілий рік навчання випадає, а навчання в Америці коштує не дешево, так.
Не дешево.
Але для дітей це ще інший підхід, тому що отримуючи другий диплом і вивчаючи предмети, З американським підходом це дуже розширює можливості дитини креативити, тому що там немає простих завдань, там все в порівнянні, твоя думка, чому цей письменник написав так, а цей так. Тобто просто не спишеш, не скопіюєш, не включиш штучний інтелект.
<laughs> Ой, ви зразу сказали, мабуть, те, з чим стикаєтесь. <laughs> Ну да, дітки сучасні, вони такі. Друзі, сьогодні говоримо про освіту. Кухаревська Олена Володимирівна у мене в гостях, директор Ліко-школи. Пані Олена, скажіть мені, будь ласка, ще, от ви просто наштовхнули мене на питання. Ваша думка, онлайн та офлайн освіта. Я розумію, що в 2020 році весь світ погрузився, да, в онлайн світ, <laughs> да, навіть так скажемо, да? Але чув от буквально на початку цього року навчального, да, діти, ну там більша частина України пішла в офлайн школи, і вони просто ну, так кайфували від того, що вони прийшли, кажуть деякі викладачі, як навіть перші, другі курси вузів, да, так і школи, були в шоці від того, як дітям цікаво, вони не відпускають тих викладачів, навіть якісь банальні, ну, такі ситуації, але так от. Але чи це відійшла онлайн освіта, чи вона, в принципі, зайняла якесь своє місце?
Вона зайняла свою певну нішу, своє місце, і без онлайн-освіти вже нікуди. І цей коронавірус спочатку, наприклад, ми під час коронавірусу за 3 місяці створили онлайн-школу свою на платформі, і вона працює, коли почалася війна. Ми там протягом 2 днів переключили всіх в онлайн і працювали далі. І мало того, наш оцей онлайн-департамент взяв 3000 дітей, яких ми навчали безкоштовно, там, квітень, березень, квітень, травень, де нам ще потім Міністерство освіти грамоту дало за це. <laughs> Але ви уявляєте, наскільки ми видали цим дітям документи, що вони закінчили, бо всі були в дуже різних ситуаціях. Світ такий, що ми не знаємо, що буде завтра. І тому освіта, вона повинна бути різна. А ще зараз з'явилось таке поняття, як змішане навчання. Це частину ти вивчаєш сам вдома онлайн, і деякі дні ти приходиш в школу, сконсультуєшся з викладачами, вони там наставляють тебе, кажуть, що ти зробив так, не так, і потім ти йдеш і продовжуєш знову навчатися онлайн. І за цим майбутнє. І ти зможеш офлайн вчитися в Україні, а онлайн навчатися ще в якійсь школі за кордоном або в вищому навчальному закладі. Це розширює можливості, але, правильно ви кажете, діти, які повернулися з онлайну, вони дуже скучили один за одним, тому що ніхто не відміняв оці спілкування, да, оці емоції, які вони отримують. Да, навіть діти повинні вміти посваритися і потім, да, знову примиритися. В онлайні це важко.
Хоча теж виходить.
<laughs> Навіть уявити собі важко.
Це виклик часу, і це має бути.
Зрозуміло. А ще одно побачив інформацію про Ліко-школу. Ви підписали меморандум про співпрацю з American University Київ. Для чого це і що це дає? Це, так судячи з усього, розумію, знову ж таки повертаємося до подвійного диплому, да, про те, що ви сьогодні говорили, але розкажіть детальніше.
Ну, оскільки і ми, і American University Київ, ми співпрацюємо з Аризонським державним університетом. Я до війни встигла, була в штаті Аризона, і ми були в цьому університеті. Він входить в десятку найкращих технологічних вузів світу. І тому ми зараз співпрацюємо з цим навчальним закладом, і, наприклад, цей меморандум говорить про те, що наших дітей без вступних іспитів беруть зразу на перший курс.
Ого.
Да, і вже в цьому році ті наші випускники, які туди потрапили, вони дуже гарно себе проявили. Ну, по-перше, рівень мови, по-друге, вони вже призвичені до цих американських програм, а там дуже багато викладачів саме з Аризонського університету працюють і викладають. І тому наші діти там є лідерами зараз, на першому курсі, принаймні.
Я зрозумів, скоро Силіконова долина буде складатися на 99% з українців.
Я думаю, воно так і є вже.
Ну і це є чим пишатися, як то кажуть. Як не дивно, дійсно, дивні процеси відбуваються останні роки в світі, але от що, мені здається, на освіту повпливало все, що це відбувається, в першу чергу саме позитивно. Да? Тобто настільки цікавих напрямків з'явилося і способів навчання, що дійсно прям це дивує. Які плани у Ліко-школа?
Плани величезні. Ми хочемо зараз отримати міжнародний сертифікат і стати міжнародною школою. Да? Ну, наприклад, IB. Я кажу, наприклад, тому що ми зараз тільки говоримо про це. У нас для цього є всі можливості, і дуже гарні вчителі, і рівень мови, і з першого класу ми викладаємо англійською. Я думаю, що вже з 1 вересня ми зайдемо в міжнародну лікошколу. Ну, як тільки ми станемо міжнародною, далі буде. Українці зараз роз'їхались по всьому світу, і вони хочуть отримувати українську освіту в тому числі. Я думаю, ми поїдемо далі.
Вау! Ну, от, знаєте, от якщо хтось мені скаже, що українська освіта погана, я вам скажу, є міжнародна українська школа, створена в Україні. І Ліко-школа – це приклад. Тому вау, круто.
Щиро дякую.
Друзі, сьогодні говоримо про освіту. В гостях у мене Кухаревська Олена Володимирівна, директор Ліко-школи. Олена, дуже дякую, що прийшли, розказали. Це прям стільки інформації цікавої дійсно, і я реально вражений, що до міжнародної української школи, і хай цей процес триває.
Заявляйте про Україну, говоріть, що ми ось такі най-най-найкращі, якщо ще хтось не чув і не знає, можливо, такі ще є. От, і круто, що освіта в Україні реально стає все крутішою і крутішою, рівень її ще вищий і вищий, а українські спеціалісти дійсно скоро будуть займати топи в всьому світі. І ви в цьому сприяєте, цьому процесі, максимально активно в ньому працюєте. Хай у вас все виходить, сил, наснаги і побільше вам класних дітей і цікавих якихось проєктів.
І викладачів гарно.
Ну, без викладачів. Слухайте, ну діти теж, вони в якійсь мірі впливають на викладачів. Нікуди без цього не дітися. Викладачам доведеться бути цікавими.
Ми вчимося один у одного.
Абсолютно вірно. Хай у вас все виходить. Дуже дякую, що прийшли, розказали.
Щиро дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.